Предупредили о значительной воздушной атаке ВКС России по Украине, которая состоится или может состояться в ближайшее время, буквально в ближайшие несколько часов.
В той черте, куда они нанесут удар, находится сколько ядерных электростанций, и понимаем, какие безумцы нам противостоят, о чем вы и говорите, то вы предлагаете нам делать что? Смиренно ждать, что там что-то произойдет, вспыхнут Штаты, и они придут в чувство?
Некоторые говорят, что любое применение тактического ядерного оружия приведет к резкой эскалации.
Не думайте об СВО. СВО мы уже выиграли. Кто бы что ни говорил, какие-то там, кто-то разрешил бить вглубь там чем-то.
Легла спать и проснулась от того, что кто-то сдавливал мне горло. Голоса в темноте выкрикивали какие-то ужасные оскорбления на корейском языке.
Вот дрон летает. Я его вижу, только камера его не видит.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Анти-ІПСО сьогодні ж. Ну і, звісно ж, красивих кадрів всього того, що горіло та палало на території Запорєбріка. Ви на старті не забувайте нас підтримувати. Обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і не забувайте коментувати, почуте і побачене. А ще надзвичайно важливо, друзі, не проходьте повз нашого збору, який майже вже завершений, на автівку для 24-ї бригади, яка знаходиться в районі Часового Яру. Ми сьогодні про багато чого будемо говорити і про загрози у тому числі. А протистояти їм можуть хіба що Збройні Сили України. Тож допомагайте їм бути сильнішими. Що ж горіло, що вибухало? Сьогодні безпілотники атакували 13-й арсенал ГРАУ у Новгородській області поблизу Котова. Оце вже довгу руку ми відростили за ці понад 2,5 роки повномасштабної війни. Це відстань, яку пролетіли наші безпілотники, складає орієнтовно 680 кілометрів від кордону із Україною. І що ж цікавого було на тому 13-му нещасливому для москалів арсеналі? Там зберігаються снаряди для ствольної артилерії, там міни для мінометів, ракети для РСЗВ «Град», «Смерч», «Ураган» та ракети «Іскандер». Там же знаходяться і КНДРівські ракети, зенітні ракети С-300 та С-400, ну і боєприпаси для комплекту ТОР. Чуєте, це ж реально може москалям скоро доведеться буквально стріляти якимось ліпьохами з перегноєм. Вчора АТАКМС, які потрапили в один склад із боєприпасами, сьогодні безпілотники, які дісталися до іншого. Виявляється, що зовсім не важливо, made in що ця ракета чи дрон, Україна чи Америка. Воно однаково ефективно демілітаризує болота.
Вот дрон летает. Я его вижу, только камера его не видит. Вон пролетел.
І якщо з цим складом боєприпасів все ясно і очевидно, як божий день, є історії набагато більш замасковані і цікаві. От за що я обожнюю наших військових, так це не тільки за ефективну роботу по нищенню ворога та захист нас та нашої країни, а ще й за почуття гумору. Дивіться, на Білгородщині вчора двічі атакували завод «Ефко». Туди завітало одразу 6 безпілотників. Притому даний завод виробляє майонез та йогурт, а? Який хід конем. Вдарити по продуктам харчування. Але це не все. Під оці всі цивільні об'єкти москалі просто маскують воєнну інфраструктуру. Минулого року туди інвестували 40 мільярдів рублів на виробництво безпілотників. Тобто ЕФКО публічно робить харчову продукцію, але насправді також виготовляє грузові дрони, котрі використовує російська армія у воєнних цілях. Тобто майонез після сьогоднішньої ночі розтікся по снарядам та обличчю російським воєнним злочинцям. Так би мовити, жеріть, не обляпайтесь.
Завод компании «Евка». Въебало, попал квадрокоптер. Только что. Пиздец. Охуеть. Дожились, блядь.
Дожились, та? А як все починалося? Київ за 3 дні, що там з ними воювати? А тепер всі об'єкти є на території Російської Федерації незахищеними. Але найголовніше, друзі, до, власне, ІПСО. Відставити паніку. В мене за сьогодні вже червоний телефон від запитань, то що там, як там, чому посольства в Києві закриваються. По-перше, відповідь на поверхні і очевидна, бо ворог готується нас обстрілювати. Ну, все літо про це говорили. Ну, ми ж знали, що настануть холоди і повернуться обстріли. Ну, не будьмо наївними, що з ними про щось домовились, вони передумали, чи, не дай Боже, ракети закінчилися. Сьогодні-завтра. Але нічого нового в цих обстрілах бути не може. Вони це роблять з першого дня повномасштабної війни. Ціль одна єдина – щоб ми всі здохли. Все. Все інше від лукавого. Немає нових ризиків, не буде нових наслідків. Росія по нам стріляє ледь не кожного дня по різним нашим регіонам. Я це нагадую для тих, в кого, не дай Боже, коротка пам'ять. Давайте краще про хороше. От сьогодні стало відомо, що, виявляється, США дали ще й зелене світло на удари вглиб Росії не тільки АТАКМС, а й ракетами Storm Shadow. Про це повідомляє видання Times. Горить хата, так би мовити, горить сарай. Ось що важливо, ось що нове. Хай нервують, хай переживають, хай палає ворог, а не ми.
По горячим следам атак в Госдепе США решили сбросить наконец-то все маски. Спикер ведомства Мэтью Миллер официально подтвердил участие Вашингтона в ударах ракетами «Атакамс» по России. Пресс-секретарь Государственного департамента сообщил, что именно Пентагон выбирает цели для атак своими ракетами по военным объектам, а украинцы лишь нажимают на кнопку «Пуск». Комментируя обновленную ядерную доктрину России, Миллер заявил, что США не станут менять свою ядерную позицию. По его словам, ни Вашингтон, ни НАТО в целом угрозы для России не представляют. Зампресс-секретаря Пентагона Сабрина Сингх сообщила, что угроза применения ядерного оружия Вашингтон, конечно, пугает, но от поддержки Украины Америка не откажется. Только что в посольстве США в Киеве при этом предупредили о значительной воздушной атаке ВКС России по Украине, которая состоится или может состояться в ближайшее время, буквально в ближайшие несколько часов. Из-за этого посольство будет закрыто. СНБО Украины информацию подтвердили и призвали украинцев готовиться. Британский Sky News считает, что порог применения ядерного оружия снижен, и Путин, естественно, не блефует.
Я, друзі, теж всіх і кожного закликаю не ігнорувати повітряну небезпеку. Але я закликаю це робити кожного разу. Кожного, тому що я вважаю, що кожен безпілотник, кожна ракета, кожен удар по нам, він несе загрозу. Тобто ми це тримаємо в голові як константу. Але Росія вже випробувала на нас абсолютно увесь свій арсенал і потенціал своєї власної зброї. Крилаті, балістичні, корабельні, північно-корейські ракети, хімічна зброя на фронті проти наших військових. Було вже все. Показати їм нового просто немає що. Москалі в плані потенціалу, а не запасу. Вони із голою дупою. Єдине, що вони ще не застосовували, це, очевидно, це ядерне озброєння. Але вони так довго, щоденно, щоденно нас годували ескалацією, погрозами, шантажем, що стало очевидно. Сил боятись більше немає. Ані в нас, ані в наших партнерів. Та й наслідки для Росії після використання зброї стримування, а не нападу, будуть такими, що розвал совка вони будуть згадувати як свято, з ностальгією, поки будуть десь свій Кремль і не тільки збирати в малесеньку газетку.
Понимаем, что они хотят нанести удар по нашей территории, и мы видим, что в той черте, куда они нанесут удар, находится сколько Ядерных электростанций и понимаем, какие безумцы нам противостоят, о чем вы и говорите, то вы предлагаете нам делать что?
Да не обязательно.
Смиренно ждать, что там что-то произойдет, вспыхнут Штаты, и они придут в чувство? Нам что делать?
Ну, в чувство они неизвестно, через сколько времени они придут, но проблема состоит в другом, что, так сказать, применение ядерного оружия – это быстрый ядерный конфликт, действительно глобальный.
Правильно. Вот нам что надо делать? Хорошо. А удар по нашим ядерным электростанциям и заражение, которое за этим последует, и уровень бедствия, это что?
Ну, это, конечно, тоже серьезно, правда? Вы понимаете, да, серьезный бизнес.
Да, и мы на это отвечать будем как? Нотой протеста?
Слушайте, не надо меня спрашивать военных решений, я их не знаю.
Правильно, ну так... Ну, так в том-то и проблема сейчас.
Я знаю, что, конечно, так сказать, один из вариантов решения любой проблемы – это ядерная война. Ну, потому что сбрасываются все фигуры на пол, в шахматную партию можно не доигрывать. Но, на мой взгляд, не все ходы все равно еще испробованы в этой ситуации.
Да, но какие ходы, если нам сейчас говорят, мы даем разрешение на удары, очерчиваем зону, мы просто смотрим в этой зоне поражения, какие объекты находятся.
Зрештою, світ просто вже не може вестися на поводу Москви, яка 3 роки погрожує. Москва почала війну. Путін, як і вся Росія, саме вони і тільки вони несуть відповідальність за наслідки. Не треба розповідати про те, що укронацисти, жидобандеровці нанесуть удар по нашим електростанціям. Ні, в нас такого в плані не було. І москалям дуже пощастило, що зараз президент Володимир Зеленський, а не я. Бо я не буду говорити, що б я робила, а чого б і ні. Але боляче москалям було б дуже і дуже сильно. І ядерний удар – це та ж історія, коли боляче буде, звісно, нам, нашим територіям, нашим людям. Але їм буде в рази гірше. І їм це пояснювали з багатьох-багатьох столиць. Сьогодні на кону не тільки життя українців. На кінці ядерки питання існування Росії. Проміняє воєнний злочинець Путін всю історію своєї улюбленої імперії на один великий бабах? Чи знову просто насить собі в штани і відповзе подалі в бункер?
Некоторые говорят, что любое применение тактического ядерного оружия приведет к резкой эскалации, переходу к применению стратегического ядерного оружия и к всеобщей ядерной катастрофе. Вот 100% я вот уверен, что нанесение тактического ядерного удара по объектам на территории Украины не приведет ни к чему. Только отрезвит некоторых взорвавшихся уже политиков на Западе, поскольку разрешение на применение тактических баллистических ракет по ударам на территории нашей страны, это означает автоматический переход на снятие всех ограничений на применение нашего специального оружия. Вот я только так расцениваю ситуацию.
Притому вони точно знають, що Україна без'ядерна держава, але немає ніякого сумніву, що будь-який удар по нам, він змінить в світі геть усе. І всі ті, хто відмовлялися від ядерного озброєння, хто говорив, що вони не хочуть мати такого захисту, вони обов'язково це питання знову піднімуть. Це буде означати, що може виграти, може вдарити будь-хто, в кого є ядерне озброєння, а це переписує геть ситуацію по світу. Ба більше і найважливіше, як удари наші вглиб території Російської Федерації, так і їхня ядерка потенційна, це ж не кінець війни, це не поразка і не перемога, це взагалі не вирішення нічого. Для нас це спосіб нищити їхню воєнну логістику. Ну банально, щоб російська армія не мала чим наносити по нам удари, удари по нашим військовим, по тиловим регіонам. Ми нищимо їхні запаси. Для них це хіба що відвернути від себе останніх партнерів. Тож нам, всім, всій країні, нашій владі треба сконцентруватися на тому, щоб не просити дозволу, не чекати дозволу вдарити по Росії чи не вдарити. Та ми це не робимо з дронами, а просто бити, бити, бити безкінечно, клепаючи дрони, свої ракети, все, що може дотягнутися до їхніх територій. Одним словом, мати якомога більше зброї, щоб задушити їх не тільки на Курщині, як кажуть самі москалі, що вони там просто потерпають і програють, а щоб скрізь по фронту ці пацюки втікали назад додому на свої болота.
Находитесь в Курской области. Чем вы сейчас там занимаетесь?
Так точно.
Расскажите, пожалуйста.
У врага обновление. На совершенно новый уровень вышла работа беспилотников. У них сейчас этих беспилотников как грязи. То в ящиках у них эти беспилотники тысячами лежат, вот буквально. То есть вопроса, что сэкономить беспилотник, у них в принципе не стоит у их расчетов. Они тратят до 5 беспилотников ударных на одного пехотинца и 15-20 на единицу техники могут себе позволить.
Зато у нас острая нехватка их.
У них международный проект. Беспилотники клепает им весь мир, бабки собирает весь мир. А у нас чего? Волонтеры где-то что-то собрали, купили втридорога в Китае. Чем занимается государство, я промолчу. Я, вы знаете, <clears throat> обнять и плакать – это не то слово. Нужно обмениваться информацией. У них все это налажено в режиме реального времени между подразделениями. А у нас, я в 22 году участвовал, и сейчас мало что изменилось. Сидим, по нам стреляют из посадки, мы говорим командованию, там противник. Нет, там свои. Проходит неделя. О, оказывается, там противник. <clears throat> Господи, помилуй мою душу грешную.
По-перше, особисто мій принцип, який я сповідую, що воювати мають не люди, мають дрони. Ми не можемо собі дозволити не те, що з кількісного виміру воювати м'ясними атаками, а просто з людських критеріїв. Ми про цінність людського життя, про те, щоб зберегти наше військо, наших людей. Хай краще будуть знищені дрони, хай дрони атакують. Це історія номер раз. Ну і, звісно, ніхто, геть ніхто не задається питанням, а чого ж весь світ встав на бік Збройних сил України, нашої країни, українського суспільства, а Росія лишилася в меншості. Китай, Північна Корея, Іран, Білорусь та начебто і все, і то далеко не всі і не так вже й багато можуть їм допомагати. От я вірю, що цей чорт справді знає, що він говорить про фронт. Але в російській армії є і інші спікери, абсолютні популісти, які настільки далекі від фронту і від ситуації, що розповідати можуть хіба що байки про перемоги. Виявляється, що ситуація для москалів настільки покращилась на фронтах, що військові тепер займаються не війною, а демографією. От тільки в мене одне риторичне питання. Якщо Ахмат, кадирівці, особисто лапті Алаудіна, якщо і прославились, то хіба що ганьбою, то яке потомство вони можуть дати? В тому сенсі, що, припустимо, на запитання, а чому у вас немає дітей, ті буде відповідати, ну, бо що вони просто з дівчиною розминулись десь по дорозі, або чого питання саме до нас, а де інші військові? Я вже мовчу про те, що пліткують за спинами кадирівців, що, наприклад, якщо говорити про стосунки, то вони більше віддають перевагу тваринам, аніж жінкам.
Русские, начните рожать. Рожайте детей, пожалуйста, это нам нужно. Это наша стратегическая задача номер один. Не думайте об СВО. СВО мы уже выиграли. Кто бы что ни говорил, какие-то там, кто-то разрешил бить вглубь там чем-то. Ну и сколько их у них, этих ракет, сколько у них чего. Ничего это не меняет. Самое для нас с вами важное, это сделать все для того, чтобы население нашей страны росло, чтобы демографическая ситуация в стране, она была в разы, как говорится, лучше.
Угу. Угу.
Тогда у нашего государства будет будущее. А эти, не думайте о этих зайчиках. Я вам даю слово, что бесповоротно Россия в этом СВО уже выиграла. Что бы ни происходило. Так что такие дела. Ахмат сила, Россия мощь, Бог един, Аллаху Акбар. А вот наши гости, красавцы, они вот дали слово, что они исправят ситуацию. Такие дела.
А як ви знаєте, лаптям Алаудіна можна, Аладдіна, довіряти, бо він же скільки разів говорив, ну, наприклад, що вони зупинять ходу Євгена Пригожина. Сказали, сказали, зупинили. Далі вони сказали, що вони витіснять і викинуть українські збройні сили з території Курської області. Сказали, зробили, ну все, нема ніяких питань. Але що цікаво, першими оце звернення Апті Алаудінова почув братський північно-корейський народ. І прям почав, як сказав кадирівець, так і робити.
Річ в тім, що ніхто й не сумнівався, що російські військові найкращі в світі вчителі. Вони все, що знали, все, що вміли, все вклали в своїх братів, північних корейців. Про що я? Ну, перше, на що присіли ліліпути Кіма, я нагадаю, це пляшечка водяри. Це тепер водка їхній сенс життя. Ну, а в перервах між стопками вони, виявляється, вже гвалтують росіянок. Ну і по ділам їм, як то кажуть. Історію від першої особи розповіла викладачка російської мови, яку направили в Курську область вчити корейськомовних хлопчиків якраз російської. А вони, надивившись уперше в житті порно, вирішили реалізувати все побачене на практиці. Дико співчуваю я, чесно кажучи, росіянам, адже тут подейкують, що Кім Чен Ін може ще солдатиків направити до Росії, які в боях не прославились, а от на гражданки вже почали кутити. І далі буде більше.
Ноября я прибыла в село Ромские Быки в командировку по программе адаптации корейских солдат в России. Ну, российские офицеры заселили меня в частный дом. Я начала готовиться к занятиям по русскому языку на следующий день, поскольку командировка должна была занять всего 5 дней. Я легла спать и проснулась от того, что кто-то сдавливал мне горло. Голоса в темноте выкрикивали какие-то ужасные оскорбления на корейском языке. Их было четверо или пятеро, это очень трудно понять. Они все друг на друга похожи, бритые азиаты. Они связали меня, заклеили рот. Я не могла сопротивляться, это было просто ужасно. Это продолжалось около 2 часов, пока не начался рассвет. Потом они пошли искать водку, напились, и мне удалось сбежать. Слава богу. Я не знаю, как дальше жить теперь. Это просто этого не может быть. Я очень боюсь, что их просто
Я, звісно, дуже чорства стала, бо мені якось абсолютно наплювати. Ніякої емпатії, ніяких жалощів. Ви ж самі це зробили. Ба більше, їй ніхто ніколи не повірить. За неї ніхто ніколи не заступиться. Винними північні корейці не можуть бути, як і російські мальчики. Тож росіяни будуть все це жерти. Ну а далі найцікавіше і найнеприємніше, що би з нею не сталося, аборт в Росії вона зробити не зможе.
Ось вам трошки вже на завершення для <laughs> розрядки настрою. Чому ж почалась війна? Все москалі ніяк не уймуться і намагаються вигадувати нові й нові причини. Але нарешті винні не ми з вами, а самі ж москалі. Виявляється, СВО почалось через аборти. А, яка гра тем, пов'язано все поміж собою. Тут один упоротий депутат Держдуми закликав російських самиць, ну от ось таких, зокрема, народжувати, поки рожалка працює. Виявляється, у москалів не тільки на одну хромосому більше, це не мій висновок, це колись теж сказав один із російських чиновників, але це не все. Не тільки на одну хромосому більше, в них ще є орган донині нікому невідомий – рожалка.
Рожать, пока рожалка работает. Это прямая цитата. С одной стороны, звучит красиво, а если посмотреть с другой, ну, грубовато, если честно. Вы не находите?
Рожалка – это детородные функции.
Да.
Матка, яйцеклетка, сперматозоид. В общей сложности называется рожалка. Может быть, грубо, так может быть, более доходчиво будет до тех, которые собираются сделать аборт. Грубее еще скажу. Вполне возможно то, что сейчас война происходит, как раз вот из-за таких вот событий, когда искусственно прерывают беременность. Вы же хотели, чтобы меньше нас было. Ну, пожалуйста, мы отнимем у вас. Господь сказал, плодитесь и размножайтесь. Нет, мы говорим для себя пожить. Поживете, в гробу поживете. Грубо? Может быть, грубо. А как еще с вами разговаривать, дорогие друзья? Молись Богу и радуйся, пока рожалка работает, рожай, жену!
А не можна ніяк переписати Біблію і вот это вот все, щоб десь було написано «Плодись і розмножайся» в дужках, окрім росіян, бо від них тільки одні проблеми і одна халепа. Але дасть Бог, друзі, ми все ж таки зможемо їх побороти. Але для цього треба допомагати нашій армії. Тож не забувайте донатити на Збройні Сили України. Не забувайте про наш збір, який ви можете легко знайти в описі до нашого ефіру. Не забувайте лишити свій лайк і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. І, звісно, всіх і кожного я чекаю у коментарях. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!